Слава Україні! Народ! Є така новина, від якої я, чесно кажучи, просто, ну, в шоці, м'яко кажучи. Коротше, в окупованому Донецьку, в тимчасово окупованому Донецьку, орки по місту розкидали протипіхотні міни. Отак вони виглядають. Ну, але комуняцьких печериць це зовсім не злякало. Коротше, один колаборант ходив по місту і всіх попереджав, що по місту міни і потрібно бути дуже обережним.
Не прикасаться, не трогать ее вообще.
А от ця пані, яка претендує на премію Дарвіна, сказала, що вона одну таку штуку має в себе в пакеті.
В пакете?
Да.
Вот это никакая не мина.
Ой,
Это просто осколок от той.
это мина.
Боже мой, яке ти тупе.
А взяла вона цю штуку для того, щоб.
А я в сумку одну положила показать на работе.
Ну, що сказати, в принципі, якби вона взяла це з собою на роботу, то в окупованому Донецьку, десь на вулиці Леніна, 5, вже би три штукатурщиці п'ятого розряду працювали.
Без руки, без ноги.
Ну що, Україна обов'язково переможе, перемога буде за нами. Слава нації і Ну, договори там сам, що треба. Пока.